Пам'яті ініціатором цього нашої молитовного заходу пана Тимоша Мартинюка. Мартиненка.
Високодостойні отці, шановні друзі, від імені Світового конґресу українців я хотів би в першу чергу подякувати Збройним силам України за те, що завдяки їхньому героїзму, завдяки їхній жертві ми маємо можливість сьогодні в українському Києві, в столиці України, незалежної України, вільної України, зібратися в цьому святому для кожного киянина, для українців місці і згадати ті безневинні жертви, які тут були вчинені. Дуже важливо в нинішні часи зберігати пам'ять. І це те, що наша організація робить не тільки в Україні, а й по всьому світу, розповідаючи і про трагедію Бабиного Яру, про інші трагедії української землі. Бо пам'ять – це в тому числі те, що робить нас тим, якими ми є, робить нас українцями. І пам'ять – це в тому числі те, що прийшов забрати у нас агресор, який приніс біль і страждання і ненависть на наші землі. Це те, що ми бачимо по всій Україні зараз. Тисячі спалених храмів, знищені пам'ятки культури. І була певна зловісна закономірність в тому, що один із ракетних ударів того березня цього року прийшовся саме по території Бабиного Яру. Це був, знаєте, такий певний символ того, що ця рашистська ідеологія ненависті, вона зневажає от абсолютно все, що не вписується в потреби цього режиму. Тому Бабин Яр, його унікальність в тому, що з одного боку це місце поза контекстом, бо воно нагадує нам, після всього, що тут сталося, воно нагадує нам про на сьогоднішній день злочини вже трьох тоталітарних систем: нацизму, комунізму, а тепер вже і рашизму. З іншого боку, Бабин Яр лишається місцем живої пам'яті, бо Бабин Яр – це в тому числі і про любов, і про порятунок ближнього, про ті, знаєте, про ту висоту людського духу і про велич людського духу, про велич вчинку людської істоти, яку вона готова зробити заради порятунку іншої людської істоти. Бо незалежно від того, скільки людей, яких національностей, політичних поглядів чи релігійних вподобань тут загинули, вони були передусім людьми. І це те, що важливо пам'ятати сьогодні. І це те, заради чого працюємо ми, заради чого працюють сьогодні мільйони українців по всьому світу. Об'єднатися заради того, щоб врятувати людей і зупинити цю орду, яка продовжує мордувати і вбивати наших людей. Дякую.
Дякую.
Я особливо вдячний нашим духовним лідерам, які підтримали нас і відгукнулися на наше запрошення доєднатися до цього заходу. І я хотів би запросити до слова молитви головного рабина Києва і України Моше Реувена Асмана. Ну, я думаю, що там
Шановні друзі, в эти дни в 41 року, ну, в 41 году были убиты более 35 тысяч евреев в этом месте. Это был канун праздника, вернее, не праздника, канун Йом-Кипура, это день искупления, святой день. В этом день начались самые такие начала этих расстрелов. Бабий Яр — это же был не только Бабий Яр, это был на початок других, многих других Бабьих Яров по всей Украине и по всей Европе. Это и потом были Аушвиц, Освенцим, и Бухенвальд, и Майданек, Треблинка. И в Украине это сотни мест, может быть, тысячи. Есть места, которые еще даже мы даже не знаем, постоянно находят места массовых захоронений. Это была массовая трагедия еврейского народа. И не только еврейского народа. Это начали с евреев. Мы видели, что мир молчал, мир молчал, когда убивали евреев. И в результате погибло, кроме еврейского народа, погибло миллионы, миллионы, десятки миллионы людей всех национальностей. Сегодня, я полгода назад, помню, выступал здесь. Это было 27 января, был день памяти Холокоста. И я как раз уже в воздухе стояло как бы войной, вот это пахло. И я призвал тогда мировых руководителей, я говорю: люди, опомнитесь, я призвал тогда и к этому северному этому правителю, и другим, и всем людям мира, правителям, опомнитесь, ведь войны легко начать, но потом это заканчивается вот такими Бабьими Ярами. К сожалению, мой голос не достиг, вернее, не всех достиг, всех сердец, потому что, слава Богу, в отличие от времен Бабьего Яра, сегодня весь цивилизованный мир вместе с Украиной. Сегодня весь мир подтримывает Украину, сегодня весь мир, так сказать, морально и физически на стороне добра, на стороне правды, на стороне света. И это является сегодня Украина. И Знаете, это действительно, как сказал уже сегодня молодой человек, что 1 березня здесь был когда удар по Бабьему Яру, может быть, они метили в эту самую вышку, но попали, здесь несколько ракет упало, я сам лично потом находил обломки этих ракет, и это действительно символично было. Наверное, так было свыше угодно было, чтобы именно Бабий Яр это попало, для того, чтобы показать, насколько это символично. Потому что потом, именно в эти дни, потом проходили трагедия Бучи, Ирпени, Бородянки, других мест. И <clears throat> мы были недалеко оттуда. Я сам находился со своими детьми, внуками под сильными обстрелами, совсем в том же направлении. Мы чудом тоже вышли оттуда. Видели все это своими глазами. И вот это страшно, то, что происходит сегодня, Изюм, и то, что это только открывается все. То, что страшная трагедия, то, что творят российская армия. Мы будем сегодня молиться. Я думаю, что Бог на стороне Украины. Я уверен, что Бог на стороне Украины, потому что мы видели, что, видимо, Украина выстояла в первые дни. Даже из многие союзников не думали, что Украина выстоит. Но Украина выстояла, и Украина побеждает, переможает и переможет. Потому я уверен в этом, потому что Бог с Украиной, и мы видим чудеса, то, что случается, и видим, что Украина намного, так сказать, побеждает это зло, которое намного, во много-много раз больше, и много и оружием напичкано, и солдат больше, и так далее. Но, как преимущество, я все время повторяю, преимущество света над тьмой, что немножко света разгоняет много тьмы. Вот как маленькая свечка, которую мы вносим в темную комнату, как сразу все озаряется. То есть свет и тьма, они не 50 на 50, а немножко света разгоняет много тьмы. Я уверен, что вот я как раз скажу молитву, наверное, чтобы мы просим все Бога, чтобы Он дал нам свет, дал нам перемочь. Я уверен, что Украина уже перемогла, просто она должна закрепить свою перемогу. И это будет самая процветающая страна. И вот дай Бог, чтобы Бабий Яр, чтобы здесь никогда... Это свидетельство трагедии, чтобы люди видели, никогда такого больше не повторяли. К сожалению, не все это увидели до сих пор, но большинство мира уже это видят. И дай Бог, чтобы пришел Машиах, Мессия, чтобы все жили. Тогда не будут прекратятся войны, как сказано у пророков. И все люди будут жить счастливо и заниматься только познанием Бога, и будет изобилие в мире, материальное, духовное. Благословение всем. Я скажу короткую молитву тогда. Кель меле рахамим, молитва о упокое душ. Кель меле рахамим, шохен меромим, המוצא מנוחה לכל דן כל השכינה במעלות וקדושים הטהורים, כי זוהר הרקיע מזהירים את נשמות כל היהודים שנטבחו פה ונרצחו כאן בבאבי יאר. בשכר זה שאני תמיד לצדקה את נשמותם בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בצל כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמותם, אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום במשכבם ונאמר אמן.
Дякую, шановний рабе. А зараз до слова молитви прошу Блаженнішого Святослава, главу Української греко-католицької церкви.
Шановні присутні, в такий день, в такому місці, в такій хвилині хочеться не говорити, але мовчати. Мовчати і слухати. Слухати те, що нам скаже українська земля. Про що говорить сьогодні земля Бабиного Яру, коли споминаємо 81-і роковини цієї великої трагедії, яка тут відбулася. Про що говорить сьогодні це місце? Про що шумлять тут ці дерева? Сьогодні про це нам кажуть слова, які є викарбувані на цьому меморіалі. Голос крові брата твого волає до мене. Я всіх вас запрошую помовчати і послухати. Послухати голос крові, який кличе з цієї землі до Творця. Голос крові наших братів і сестер єврейського народу. Цей голос ми сьогодні повинні впустити в своє серце і обняти наших братів і сестер, тут невинно убієнних. Сьогодні голос крові з української землі підноситься до небес. Голос крові невинно убієнних російським окупантом дітей, жінок, старців. Голос крові синів і дочок України, які сьогодні захищають Україну від нових людиноненависницьких, по своїй суті нацистських ідеологій, які продовжують вбивати.
А якщо вже говорити, то хочеться говорити тільки до Бога. Слухаючи цей голос української землі, голос крові невинно убієнних наших батьків, братів, сестер, помолімося до Творця за них, за їхній вічний спочинок. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі невинно убієнних рабів Твоїх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла всяка болізнь, печаль і зітхання. І всяке прогрішення, вчинене словом, або ділом, або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог, прости. Бо немає чоловіка, що жив би і не згрішив. Ти бо один без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, і життя, і упокій невинно убієнних братів і сестер наших, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічна їм пам'ять.
Дякую. І до слова молитви запрошую архієпископа Православної церкви України Агапіта.
Ваше Блаженство, вельмишановний пане рабине, шановні організатори і учасники сьогоднішнього молитовного дійства, я хочу найперше передати усім вам вітання від предстоятеля Православної церкви України, Блаженнішого митрополита Епіфанія. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Бабиного Яру. Біль від трагедії Бабиного Яру до сьогодні озивається у серцях багатьох. Адже жертвами розстрілів стали тисячі громадян різних національностей: євреї, українці, роми та інші. Ми не в змозі змінити хід історії, але ми можемо і повинні не забувати про загиблих. Адже поки ми їх пам'ятаємо, доти вони живуть у наших серцях. Вічна пам'ять усім загиблим у Бабиному Яру.
Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі і надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, усіх невинно вбитих жертв Бабиного Яру. І як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, полегши, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні. Визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно вірували у Тройці славимо Бога, і Тройцю в єдиниці православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, у вірі в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой. Бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя правда вічна. І Ти один Бог милості і милосердя і людинолюбства, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святі отці, щиро вдячні вам за теплі слова молитви. Ми завершуємо наш короткий молитовний захід. Хочу всіх запросити хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, чиє життя було обірвано на цій землі. Дякую. І на завершення, завершуючи цей захід, я запрошую усіх віддати шану пам'яті жертвам, усім тим, хто спочивають, чиї рештки спочивають, тим, хто був знищений нацистським злочинним режимом, запаленням наших тих лампадок, покладанням камінців до пам'ятника Менори. Хай наші вогники збільшують ту силу світла, про яку говорив шановний рабе. Так, запрошую всіх, дякую і дякую всім за цю участь у нашому заході.